Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а це седан триста тридцять ай, який потроху перетворюється із чудовиська на красуню, тому що ми вже перейшли до кузовного ремонту. Коли ми привезли цей B M W, він нагадував купу металобрухту, не хотів заводитися і лякав нас дорожнечою ремонту. Нагадаю, це вже третя серія про те, як ми привезли B M W триста тридцять ай. Авто придбала і доставила компанія Interauto ю ес ей, яка за адекватний бюджет знайшла цей седан. Трійка була вдарена в передню ліву частину. Постраждала передня підвіска, спрацювали подушки безпеки. Виглядало страшніше, ніж було насправді. І не вірте очам своїм, незважаючи на те, що цей B M W білий, він насправді золотий. А, бо виходить, що ми робимо найдорожчий джі двадцять цих років випуску в Україні. Я коли зазираю в екселівську таблицю, де вбито всі витрати а, на ремонт автомобіля, у мене починає око сіпатися, але ми не втрачаємо ентузіазму, робимо якісно, щоб не було соромно. Так, це впливає на цінник, але в результаті вийде гарна машина. Якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Вживані авто» застосунок знаходить приблизно сорок п'ять екземплярів B M W третьої серії дві тисячі двадцятого року, в основному в дволітровому виконанні, як у нас, із заднім приводом. Так, мої друзі з Центру автомобільних сервісів у Києві «Гарант Автотехнік» взяли на себе основний тягар – всю рутинну роботу з пошуку, замовлення запчастин, дефектування. Я спробував буквально кілька позицій сам пошукати дешевше, витратив купу часу, бензину і вийшло дорожче. Тому хай і далі цим займаються професіонали. Прикольний момент по тонуванню, я не звернув спочатку увагу, але тепер дивіться, ця машина така з Америки приїхала, а непроглядне абсолютно лобове скло. Ну добре бокові, а от лобовуха така темна. Для американського B M W це перша українська мийка. Насправді його перед тим, як завозити на кузовний ремонт в кузовний цех, треба обов'язково помити, щоб легше було оцінювати пошкодження.
Наразі ми знімаємо повністю всі пошкоджені запчастини. Найскладніше в цьому процесі – це зняти все, що було побите, пом'яте, зірване зі своїх місць, не пошкодивши ті запчастини, які залишилися. Тобто ті кузовні, які пофарбовані і цілі, ми залишаємо максимально, максимально з ними обережно поводимося, тому що кожна деталь була зміщена при ударі і треба її зняти максимально обережно. Так, звичайно, що всі болтики та кліпси ми також зберігаємо, щоб зменшити чек на виході.
Ми вже відновили ходову, замінили пошкоджені важелі, кінцевик рульової тяги, алюмінієвий кулак, амортизатор і легкосплавний диск. Також замінили важіль в задній підвісці, пошкоджений під час завантаження авто. Ми ще раз зрозуміли, що правильно зробили, коли обрали задньоприводну версію. Ремонт повноприводної вийшов би значно дорожче. Тепер провели дефектування в кузовному цеху і замовили деталі, які пройшли протягом місяця. Так, після того, як машину розібрали, відбувається процес дефектування, приходить відділ запчастин, а з картою деталей це така собі розмальовка, точніше роздруківка, на якій позначаються, які деталі цілі, які потрібно замовляти, і стає зрозумілим після цього увесь перелік запчастин, необхідних для замовлення. І по нашому B M W ця таблиця мала п'ятдесят сім позицій. Немало. Тільки-но машина заїхала в кузовний цех, в першу чергу поміряли геометрію кузова. По нулях. В малярному цеху всі роботи дуже люблять порядок, тому всі деталі, зняті з B M W, було складено на спеціальному стелажі. Це робиться для того, аби потім було легше сортувати, що пошкоджене, що не пошкоджене, щоб воно не валялося і було складено як потрібно. Потроху вже обростає трійка деталями, підсилювач вже встановили на нього пластикові елементи, але коли ми тільки розібрали автомобіль, було чітко видно те, чого не було видно спочатку. В тому числі і те, що трошки постраждав лонжерон, на ньому була невеличка вм'ятинка, і він ніби трошки дивився в бік. Довелося його все-таки потягнути на стапелі, трошки підварити, тепер наче новенький. При цьому на Гарант Автотехнік є два види стапелів. Синій потужніший і здатен тягнути навіть рамні позашляховики. Так, і ще одна затримка виникла все-таки з капотом, тому що він алюмінієвий. Алюміній взагалі прекрасний метал, він економить вагу, він не навантажує зайвими кілограмами шасі, але в ремонті це доволі вибагливий матеріал. В нас тут є невеличкий такий надрив на капоті, тобто його недостатньо просто відрихтувати. Його треба ще і зварити. Чекаємо на спеціальний напівавтомат, який дозволить це зробити легко. А так, в принципі, вже все було би зібрано, всі деталі є, і далі просто як конструктор Лего треба все зібрати докупи. Була в мене ідея замість рідного стандартного бампера встановити бампер М-пакет. І поки я думав, до мене постукалися хлопці з компанії Tuning Baza, котрі постачають комплекти для тюнінгу німецьких преміум-марок, в тому числі і на B M W. Обвіз тайванського виробництва, але непоганої якості.
І саме у них я підібрав передній бампер в стилі М-пакет. Ось такий гарненький, з усіма комплектуючими для легкого встановлення. Бампер виявився ефектним. Тюнінг запчастин на складі чимало, тому в них же взяли і чорну решітку радіатора. І хоча було багато варіантів сріблястого кольору, я обрав максимально чорну з хромованими елементами. Яка краса! Як це може не подобатися? Емочний бампер, який нам надала тюнінг-база. Все зійшлося, все окей. Єдине, що ми не дуже можемо прилаштувати ось цей внутрішній пінопластовий наповнювач. Він в бампер встає, але при цьому не дуже лягає на заводські місця. Тут відчувається, що трошки не сходиться, адже у нас був не М-пакет, а тут М-пакет. Нічого, все вирішимо. Так, робота по B M W кипить, хоча інколи здається, що на маленькому вогні хотілося би швидше, проте все впирається в запчастини. Хоча насправді майже всі прийшли перед тим, як ці запчастини підуть в малярку, кузовні запчастини маються на увазі, потрібно все зібрати, подивитися, що все окей. Вже встановлено новий підсилювач бампера, нижній кронштейн бампера, тобто багато вже чого прикручено до кузова. Єдине, що ми досі чекаємо на фару, точніше, ми її шукаємо. Це виявилася велика проблема і дуже недешева, тому що запропонували за тридцять шість тисяч гривень, ми відмовилися, а на мій погляд, це вже космічний якийсь прайс, шукаємо дешевше. І в фару впирається момент рихтування ось цієї частини капоту, тому що по ній будуть виставлятися зазори. Ура! Фара є! Це була, мабуть, одна з найбільших проблем – знайти оптику за адекватною ціною, яка підходить саме на нашу машину. Серед розмаїття вживаної, але оригінальної оптики шукали саме ту, яка за номерами підходить. Знайшли аж у Мукачевому. Переставили блоки з нашої розбитої фари, встановили оптику на місце, перевірили, все працює. Хіба що на фоні нового скла щойно придбаної фари праву доведеться полірувати. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Так, на вулиці вже сонечко, не дивно, що нас уже підганяють з цим проектом, але є реальні перепони, які не дозволяють зібрати його швидше. Проте я впевнений, ми все вирішимо, але детальніше про це вже в наступній серії.
І нагадую, що продовжується розіграш ефектного Форда Мустанга за донат в триста гривень на Сили оборони. Наша ціль – назбирати десять мільйонів гривень на вантажівки Вовкам Да Вінчі, РЕБи, дрони і міномет. Номер банки ви бачите на екрані. Він же є і в описі під цим відео.